Цей пункт я точно виношу в першу категорію, тому що я сама частенько думаю про те, що треба було цих речей набрати побільше. Це різні звичні нам ліки. Ну, по-перше, я думаю, що, напевно, майже у кожної людини є якісь ліки, які вам потрібні на постійній основі. Для когось це можуть бути якісь прості ліки по типу краплі в ніс або протиалергічні таблетки, тому що там у людини є або алергія, або залежність від крапель. А також є різні хвороби специфічні, на які також необхідні свої ліки. І якщо ви не можете бути впевнені, що вони тут є в Штатах, або ви не можете бути впевнені, що ви зможете їх придбати або знайти їхній аналог на е, от в перші дні, коли ви сюди приїдете, то вам необхідно піти в лікарню, отримати рецепт, бажано двома мовами, українською та англійською, для того, щоб цей рецепт у вас на всяк випадок був на руках, якщо це якісь специфічні ліки, придбати їх, скажімо так, побільше. Я думаю, якщо ви попросите у вашого лікаря, скажімо, рецепт там не на